У попередній серії ми вирушили у подорож до Черкас. Наш шлях пролягав через історичні місця Чигиринського району. Ми побували на батьківщині отаманів і гетьманів, а також переночували майже в самому серці легендарного Холодного Яру. В цій серії ми покажемо, що можна подивитися та куди піти в першу чергу, якщо ви приїхали в Черкаси на вихідні.
Ми їдемо вже на самокаті. Аромат стоїть. Парк реально здоровецький. Давайте просто дивитись. Люди нікуди не поспішають. Находили сьогодні кілометрів 15. Ми вирішили це перевірити. Прямували ми вже до Черкас, але на узбіччі помітили вивіску, де написано «Пригальмуй! Тут смачна кухня. Нам двічі повторювати не треба, тож ми вже тут. Ідемо їсти. Ми в очікуванні смачної кухні, але поки що дуже сильно вражені цією місциною. Реально тут класно. Я так розумію, тут можна залишитись і на ночівлю. Зараз ми дізнаємось, як називається цей заклад. Сосновий лісок. Повітря з відповідним ароматом. Дуже приємно. Ми вирішили обрати якусь таку бесідочку, щоб окремо поїсти. Назва закладу «Перший кордон». Тут можна залишитися на ніч або просто дорогою заїхати, щоб смачно поїсти. Ну, зараз ми продегустуємо, чи смачно, чи ні. Ціни такі помірні тут. Тож ми вже в Черкасах, і я які ми зняли апартаменти на цю ніч.
Показую.
Ось таке велике двоспальне ліжко, поряд така софа, прикольно, все в такому кольорі Тіфані, круглий стіл для обіду і такі прикольні ретро-стільці. Мені подобається. Є невеличка кухня для приготування їжі. От. Виглядає все чистесеньке, доглянуте. Вид з вікна на Черкаси. Так. Ну і ванна кімната також дуже цікава в цьому номері. Ось такий вигляд вона має. Тут душ. Навіть є пральна машинка, можна попрати, запаси води на всяк випадок і халати, білі білосніжні халати. О, дивіться, яка милота. Прикольні такі із пробочок, із шампусика.
Після того, як заселилися ми в свої апартаменти, трошечки ми полежали на диванчику, відпочили, на дворі вже почало темніти. Ми вирішили, що так як ми Черкаси не знаємо, то ми просто вийдемо до якогось маркету, придбаємо якусь їжу для нас сьогодні на вечерю. А вже завтра у нас буде цілий день повноцінний для того, щоб дослідити це місто, подивитися, чим воно нас вразить. Коли ми обирали апартаменти, в яких будемо ночувати в Черкасах, то ми не особливо дивилися, в якому районі знаходиться ця квартира. І виявилося, що дуже вдалий райончик. Біля нас знаходиться Сільпо, дуже таке велике, воно відрізняється від того, який у нас в Кропивницькому. А також МАК, KFC і всі інші такі класні мережеві магазини. А тим часом стартує третій день нашої подорожі, і ми вже перебралися в інші апартаменти.
Дозвольте пояснити. Коли ми обирали, де переночувати, то в цьому готелі нам сподобалось два номери. І так як ми залишаємося в Черкасах на дві ночі, то вирішили не піддаватися сильним ваганням, а замовили два номери: один на першу ніч, інший на другу.
Тож ближче трошечки покажу атмосферу цього нашого номера. Родзинкою є ванна прямо посеред кімнати. Сьогодні на вечір у мене на неї плани. Тут також круглий класний стіл для обіду, велике двоспальне ліжко, все таке виповнене в червоно-білому кольорі. Оця люстра також прикольна. Вона наче з паперу чи чогось такого, такі ромашки. Окрім цієї ванни, звісно ж, є ще повноцінна ванна кімната з душем і туалетом. Все в червоному кольорі. Витриманий такий дизайн всієї квартири. Нарешті ми визбиралися і вийшли вже на прогулянку Черкасами. Це Палац дружби народів. Тут працює фонтанчик. Я не знаю, працює він кожного дня, чи це просто сьогодні вихідний. Прибувши в Черкаси, ми не дуже заморачувалися із нашим маршрутом, тож домовилися зустрітися з місцевим жителем Черкащини. Знайомтесь, Степан.
Ви заходите в парк, по парку пройшлись, потім спускаєтесь вниз, там буде долина троянд, потім слева побачите пагорб слави, там можна буде обійти, там теж пофоткатися можна, всяке таке.
Угу. Ага.
Угу.
Якщо є лунапарк, я не знаю, чи він ще є. Якщо ви хочете на набережну, то піти на пірс.
Да, хочемо.
Ви можете якраз це вдоль берега, вдоль Дніпра, оце піти, там хорошо.
Правіше туди.
Да, там зробили хорошу пішохідну зону.
Тож, послухавши поради Степана, ми прийшли на перше наше місце. Це парк Богдана Хмельницького.
Зона для відпочинку людей, туристів. За цим парком там далі вже знаходиться Дніпро, наскільки я зрозуміла. Із парку Богдана Хмельницького можна побачити батьківщину мати на пагорбі. Зараз ми, звісно, і туди дійдемо, але можна подивитися із парку. Пагорб слави.
Пагорб слави – це меморіальний комплекс, зведений у пам'ять про загиблих жителів міста та воїнів, полеглих у боях за Черкаси у Другій світовій війні.
Висота цієї жіночки 10 метрів. І стоїть вона спинкою до Дніпра і обличчям до міста. Позаду мене знаходиться батьківщина мати, і одразу за нею знаходиться такий класний парк, де можна прийти відпочити з сім'єю. Тут є фонтани, багато лавочок і взагалі дуже красивий ландшафтний дизайн. Із цікавого в цьому парку можна зустріти ось такий сонячний годинник. Це журавель. Ми прийшли сюди в обід. Ось ця стрілка тіньова, і він показує приблизно правильний час. Спортивна площадка прямо на берегу Дніпра. Якби я жила в Черкасах, я би сюди ходила кожного дня.
Загалом у нас всього 1,5 дні, щоб погуляти по місту. Ходити по якихось палацах чи музеях ми не будемо, але ми намагаємось вижати по максимуму з цієї прогулянки та показати те, що в першу чергу встигне побачити звичайний турист, який приїхав у Черкаси на вікенд.
Ну, у кожного тут своя рибалочка. Оп, щось знайшов.
Сюда. Сюда. О.
Спустившись із парку до річечки, до самої, можна пройтись отак вздовж берега і попрямувати туди далі. Там нас чекає буддийський храм лотоса, який можна розглянути, він вроді такий цікавенький на вид. Ще є яхт-клуб і ще один цікавий якийсь парк. Хто любить більш такий комфортний пляжик, ось, будь ласка, є така штука, де можна помити ножки після того, як ви походите по пісочку. Є такі грибочки, є навіть ось тенісний столик, волейбольні площадочки, лавочки. Ну, хтось уже собі просто ні в чому не відмовляє. Класно. Ще ось такий спортмайданчик є на берегу Дніпра. Тут можна побігати, круги понаматувати на велику чи просто. Дійшли ми до буддийського храму. Ось так він виглядає. Білий лотос називається. Зараз ми будемо намагатися потрапити туди всередину. Місцеві кажуть, що там є на що подивитися.
Єдиний буддийський храм в Україні та навіть в Європі. Тут вивчають древню філософію та опановують бойові мистецтва.
За легендою, цей храм бере свій початок від знайденого на території древнього каменю із зображенням Будди. Хоча місцеві археологи це заперечують. Збудовано храм в 90-х роках. Він є прообразом знаменитого буддійського храму в Лаосі.
Зовні нам трошечки вдалося тільки подивитися на цей храм, а взагалі-то треба попередньо замовляти екскурсію, щоб потрапити туди до середини. Ось що ще пропонують у цьому храмі Білого лотоса. Якщо вас цікавить ця віра, ця культура, то в принципі можна відвідати цю місцину.
Як я сказала раніше, ми хотіли подивитися на яхт-клуб, але, як і варто було очікувати, у цю пору року всі яхти законсервовано на зиму.
Після храму Білого лотоса ми вирішили пройтись до Соснового бору. Це такий парк, але не пройтись вирішили, а проїхатись, тому що зустріли по дорозі самокатик. Зараз Руслан качає додаток, і ми вирушаємо. Ну що, ми їдемо вже на самокаті. В принципі, реально їхати вдвох.
Реально тільки сюди.
<laughs> Тормози. Тож парк Сосновий бір зустрічає нас уже такими ось спорудами. На дворі осінь, і аромат стоїть в парку шикарний. Листячко мокреньке пахне. Шуршить водичка ось. Типу якісь, напевно, динозаври. Це мамонт схожий. Гарненько.
Загальна площа цього парку аж 50 гектарів.
А в серці соснового бору знаходиться ось такий невеличкий ставочок, озерце. По центру там сидить русалонька.
Трохи далі від русалки знаходиться алея кам'яних скульптур, які були подаровані місту від скульпторів мистецького фестивалю «Живий камінь», який колись проводився в Черкасах. Також побачили ось цю цікаву альтанку, виконану в стилі Далекого Сходу.
Парк реально здоровецький, ми вже тут ходимо, ходимо, але, мабуть, тільки відсотків 15 пройшли. Ще є великий дитячий майданчик, оглядове колесо, різні такі кафешечки, де можна щось поїсти, випити якоїсь кави. Квиток для дорослих на колесо огляду коштує 50 гривень з особи. Тут, я думаю, слова будуть зайві. Давайте просто дивитись.
14 жовтня просто. Дівчинка засмагає. <laughs> А чому б ні, на сонечку тепло.
Щоб зекономити час та сили, ми знайшли два самокати та поїхали на набережну.
Добралася до набережної, тут така пішохідна зона. Люди нікуди не поспішають, гуляють з собаками, з дітками. Є кав'ярні, де можна придбати каву чи чай.
Прикольно, мабуть, коли твій балкон виходить прямо на Дніпро на набережну. Взагалі, сучасна реконструкція не завадила б цій набережній. Але треба віддати належне, що все одно тут все доглянуте та чисте.
Після набережної ми повернулися до нашої квартирки, трошки полежали, відпочили, того що находили сьогодні кілометрів 15, якби не самокати, мабуть, всі були би 25. І зараз вже збираємось вийти знову на вечірню прогулку і знайти якесь класне місце, де можна було би повечеряти.
І наш вибір впав на заклад, який знаходиться недалеко від наших апартаментів. Гриль-бар «Вестерн», як уже зрозуміло з назви, все тут оформлено у стилі Дикого Заходу. Автентичні елементи декору, форма офіціантів, музика в стилі кантрі. На мить реально можна відчути себе десь в Техасі.
Стули своє хавало.
Своє стули!
А на ранок наступного дня ми вирішили попити кави у кав'ярні, яка теж знаходиться неподалік від нашого готелю та має креативну назву «Шо там?». Скажу коротко, нам все сподобалось.
На ранок останнього дня нашої відпустки ми вирішили відвідати зоопарк в Черкасах, тому що я бачила в Тіктоці, що тут дуже такий він просторий, класний, і звірі знаходяться у гарних умовах, тож ми вирішили це перевірити. До речі, біля зоопарку є дуже класна велика стоянка.
Ціна квитка для дорослого всього 120 гривень.
Як гадаєте, де тут череп? Ось її хвіст, а ось її голова. Для кожного звіра, в принципі, достатньо місця, дуже такі великі простори, де вони можуть походити і відчувати себе майже як в природних умовах. Вони не клоуни, тому не змушуйте тварин неприродно поводитись.
Тваринки виглядають достатньо доглянутими та вгодованими. Взагалі я не дуже люблю зоопарки, бо мені дуже шкода тварин. Але в той же час я розумію, що не всі тварини зможуть вижити в дикій природі. Наприклад, ті тваринки, які постраждали від браконьєрів та віддалися знущанням в цирках, вони більше не зможуть без людської допомоги. Також зоопарки допомагають відновити популяцію зникаючих видів.
Після зоопарку ми, звісно ж, відвідали ресторан. Все, от і закінчилась наша подорож Черкащиною. Ми прямуємо додому. А я, як завжди, в дорозі вже розглядаю, які ж обрати наступні варіанти для нашої подорожі. Тож, якщо у вас є якісь ідеї або пропозиції, я чекаю на ваші коментарі під цим відео. А також підписуйтесь, не забудьте підписатися на мій YouTube канал та Instagram сторінку.